Часто корінь великого конфлікту між мамою, татом та підлітком полягає у тому, що серце підлітка захоплене прийняттям друзів.
Often the conflict between mom and dad and a teenager is that the heart of the teenager has been claimed by the acceptance of friends. Now, acceptance of friends is the God they serve, and they'll do anything to get the acceptance of friends.
Прийняття зі сторони друзів стало Богом, якому вони служать. І вони зроблять усе, щоб друзі їх прийняли.
These friends that will be out of their lives in four years, but the wreckage will remain.
Через чотири роки ці друзі позникають, а руїни залишаться.
If you don't understand the connection between character and idolatry, you can't help your kids.
Якщо ви не зрозумієте зв'язку між характером та ідолопоклонством, то не зможете допомогти своїм дітям. Бо ви просто розгніваєтесь на них та підете геть, замість того, щоб допомогти їм розібратися, що відбувається.
Because you just get mad at them and walk away. Instead of helping them to understand what's going on. Listen, those three lovely little children don't know they're idolaters.
Послухайте, ці троє милих діточок не розуміють, що поклоняються ідолам. Не розуміють, що пошуки тимчасових радостей не дають їм любити маму.
They don't know that pleasure is keeping them from loving their mom.
Не знають, не розуміють, не усвідомлюють.
They don't know. They don't know. They don't know. That's your job.
І це ваше завдання. Ваше завдання – відкрити їхні очі, відкрити своїм дітям духовні таємниці Всесвіту, щоб вони зрозуміли, хто вони такі та чому роблять усе те, що роблять.
Your job is to open up the mysteries, the spiritual mysteries of the universe to your children so they would understand who they are and why they do the things they do. And they'd come to understand that I have no independent ability to fight off idols in my life.
Щоб вони зрозуміли, що не мають спроможності самостійно боротися з ідолами у своєму житті.
Things attract me.
Речі, що нас приваблюють, дуже швидко стають нашими ідолами.
Before long, they've addicted me.
Нам потрібна допомога.
And the Bible says Jesus came so that those who live would no longer what?
Біблія каже, що Ісус прийшов для того, щоби ті, хто живе, більше не жили для кого? Для самих себе.
Themselves. Jesus came to break the back of my self-oriented idolatry.
Ісус прийшов, щоби зламати хребет мого самовизначеного ідолопоклонства. Коли трирічна дитина сперечається з вами, стає ось так перед батьком, що втричі за неї більший,
Stand like this from three, three times the size, because full rulership of the idol.
це тому, що ця дитина під владою ідола контролю. Але вона не знає цього.
She doesn't know all of her
Вона не знає, що кожна спроба протистояти батькам – це контроль, контроль і контроль.
control, control.
Те, що ви розізлилися на неї, ніяк їй не допоможе. Гнів на неї не зламає владу цього ідола.
She needs to understand why she pushes against us.
Їй необхідно зрозуміти, чому вона так перечить вам.
She has no understanding of the heart.
Дитина не розуміє серце. Вона не розуміє, що її серцем щось керує, вона цього не розуміє.
You don't understand the heart lives under rulership of something. But every moment of the fight between siblings
І кожну мить суперечки між братами Коли звичайна іграшка чи якась електронна штучка стає для дитини важливішою, ніж любов у взаєминах із братом.
Single toy or single electronic thing becomes more valuable than a loving relationship.
Дитина не розуміє, що коїть.
I don't know what's going on. That's shocking, damaging materialism.
Це шокуючий, руйнуючий матеріалізм, але дитина цього не розуміє.
They don't know it.
А ось ви розумієте, тепер розумієте. І ваше завдання пояснити це.
Connections, and every time you make those connections, hear give the Spirit of God begin to work this pain inside of them.
Кожне таке пояснення, послухайте уважно, дає можливість Духу Святому вкласти біль у серце вашої дитини.
What that's
Ви знаєте, як називається цей біль? Знаєте?
you know?
Докори совісті.
And that conviction begins to work in that child uh, a sense of need for help.
І ці докори починають будувати в серці дитини розуміння, що їй потрібна допомога. І тоді в нас з'являється можливість запропонувати Євангеліє дитині, яка зрозуміла, що потребує його.
Child actually has come to know
Бог не боїться, коли дитина проявляє свій характер.
and character
Бо такі прояви дають нам можливість розповісти дітям про найголовнішу, центральну дію кожної людської істоти – поклоніння.
to talk with your children, the single most every human being.